Росія має намір влаштувати провокації на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Там зазначають, що лише за останні тижні Росія вже кілька разів намагалася перекласти на Україну відповідальність за використання безпілотників для атак на об'єкти ЗАЕС. Нагадаю, 7 квітня МАГАТЕ повідомило про те, що дрони завдали шкоди конструкціям одного з шести реакторів АЕС. Тоді Росія в атаці на ЗАЕС звинуватила Україну. В Головному ж управлінні розвідки України будь-яку нашу причетність до атаки на станцію заперечили.
Зараз з нами на зв'язку голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю я вас.
Якщо говорити про ситуацію нині на ЗАЕС і до можливих провокацій, то що це може бути?
Ми можемо сказати, що останній тиждень був такий ознаменований провокаціями з боку ворога відносно Запорізької АЕС. Ворог намагається всіляко шантажувати тим, що вони досі контролюють об'єкт надзвичайної небезпеки. Ми бачимо, що на ЗАЕС виникають постійно проблеми з постачанням туди електроенергії, яка сьогодні необхідна для технологічної підтримки функціонування охолодження ЗАЕС. Але ж ворог і лінія електропередач перебуває на постійній основі, тож постійно виходить в блекаут ЗАЕС вже, якщо я не помиляюсь, 9 разів за останні 2 роки. Тож сьогодні це об'єкт надзвичайної небезпеки, яким ворог продовжує шантажувати не лише Україну, а щонайменше європейський континент.
Повторю питання цього ранку, пане Іване. Який сенс ворогу, наприклад, руйнувати ЗАЕС, яку він і так вже окупував, розуміє, як заморозити реактори? Який сенс, наприклад, їм самим, маючи повністю владу на ЗАЕС, чинити там провокації?
Той самий, який сенс вони переслідують і знищуючи нашу енергетику, і знищуючи наші міста і цивільну інфраструктуру. Це шантаж і змушення нас сідати з ними за стіл переговорів, зламати дух наш внутрішній, наших мешканців, територій, які, звичайно ж, не окуповані, для того, щоб посадити всю нашу державу за стіл перемовин.
Скажіть, а чи є у вас інформація, скільки російських спеціалістів працює на ЗАЕС, і чи відновили вони доступ для українських фахівців для того, щоб вони підтримували безпечний стан всіх реакторів?
З 1 лютого вони обмежили повністю доступ для всіх українських спеціалістів, хто не погодився підписувати контракт з Росатомом і не погодився, як слідство, не погодився брати паспорт РФ. Тож, відповідаючи на запитання, чи відновили вони доступ для наших спеціалістів, для тих, хто не взяв паспорт РФ, ні. Для наших мешканців, хто вимушено під тиском ворога, під загрозою життю ворожою погодився взяти паспорт РФ, то сьогодні вони мають доступ на станцію. Сьогодні дефіцит кадрів щонайменше 1000 людей з персоналу станції. Що стосується кількості ворожих людей, які перебувають постійно на станції, то це різна може бути кількість, починаючи від 500, закінчуючи 2000, в різні ротації, різна кількість. Ворожі люди неохотно приїжджають на Запорізьку атомну електростанцію, тому що чітко розуміють небезпеку, тож лише під примусом і змушенням вони туди приїжджають.
Ще поясніть, пане Іване, росіяни з окупованої ЗАЕС не випускали працівників буквально з моменту окупації. Ви зараз кажете, що є люди, які не погоджуються брати паспорти і укладати контракти. Які умови їхнього життя і знаходження біля ЗАЕС, якщо паспорт не беруть, контракт не укладають і їх не випускають на підконтрольній Україні території? Чи лишилися такі люди? Чи ЗАЕС – це зараз більша частина якісь російські експерти, зважаючи на те, що український, хто міг, виїхав? І чи взагалі є такі люди, які можуть жити ось в таких умовах, не виїжджаючи, не беручи паспорт? Поясніть, не розумію цю ситуацію.
Чи є люди, хто не беруть паспорт РФ та продовжують жити на тимчасово окупованій території? Так, звичайно, такі люди є. І це десятки тисяч людей, в тому числі це тисячі людей.
Ми говоримо саме про станційників. Я саме про станційників вас питаю.
Це також тисячі людей в Енергодарі. Вони сьогодні не можуть вільно пересуватися тимчасово окупованою територією, тому що з самого міста Енергодар вкрай складно співробітників станції випускають. Тож вони сьогодні, можна сказати, в заручниках. Коли вони не взяли паспорт РФ, їх
Зараз відновимо зв'язок, пане Іване, тому що тема дуже важлива, і тут важливо розуміти, що навіть коли ми перебували зі зйомками в Запоріжжі, один працівник станції, він сказав: будь ласка, не показуйте моє обличчя, не називайте моє прізвище, тому що ми всі в небезпеці, навіть коли ми виїхали з окупованої ЗАЕС. Пане Іване, так поясніть ситуацію. Тобто є станційники, які не уклали договір, які продовжують лишатися в Енергодарі, і їм дають вільно жити, що вони відмовилися працювати на станції?
життя в окупації, тим паче в Енергодарі, це відносно вільність. Тож, звичайно, вільно їм жити ніхто не дає, вони під постійним наглядом, під постійним контролем пересування.
Ну, це пекло, звичайно.
Але навіщо їх там затримують? Тому що всі розуміють, що в будь-який час кількість російських співробітників, приїхавши гастролерів, може бути не вистачати. І рано чи пізно наших мешканців, хто наразі перебуває в Енергодарі, але без паспорту РФ, змусять повернутися на роботу і йти до Запорізької АЕС.
І скажіть, будь ласка, останнє питання. Як роботу станційників наших, українських, які навіть під примусом взяли паспорт і уклали договори, оплачує зараз Україна?
На сьогодні, наскільки я знаю, ми припинили оплату співробітників на тимчасово окупованій території. Натомість, всім, хто виїхав, ми продовжуємо оплачувати заробітну плату. Я, наскільки я знаю, Енергоатом всіх працевлаштував, хто мав бажання, виїхавши з тимчасово окупованої території, продовжити роботу в цій індустрії.
Пане Іване, Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку, це Запоріжжя, ворог 9 разів атакував позиції наших захисників в районі Старомайорського, Донецької області і Роботиного на Запоріжжі. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в вашому регіоні?
Завчора ми бачимо, що ворог здійснив 400 ударів по населеним пунктам Запорізької області, по 7 населеним пунктам. На жаль, одна жінка загинула, а саме мешканка Василівського району. Що стосується безпосередньо напрямку, то найчастіше підпадають під ворожі обстріли саме Роботине, саме Оріхів, саме Степногірськ та Гуляйпілля. Саме ці міста вчора також страждали. Тож ворог зовсім не зупиняється, а продовжує атакувати наші населені пункти.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.